Доброго дня, мої рідні, мої дорогі, мої любі. Сьогодні я вам хочу подарувати дуже цікаве відео. І зараз буде відео одної суперзірки. Вона приходила не до мене, це вона щось розповідала, чи він, я не знаю. Цей гость розповідав щось моєму чоловіку. І ви просто послухаєте і теж поділитесь в коментарях, про що була ця розмова, бо це була дуже зворушлива розмова, дуже про щось важливе для нашого гостя, тому поділіться думками, про що це було. Я думаю, що вам це відео подарує радість і затишок, і дасть можливість відпочити.